Друзі, огляд на нові заброди від компанії Flagman Stinger. Дані заброди виконані з матеріалу поліестер та являються мембранними і чудово захищають вас від вологи дуже довгий час. Ну, в принципі, це очевидно, тому що вони водонепроникні. Також ми врахували усі ваші побажання та зробили ось такий передній зручний карман, куди можна вкладати телефон, речі, гроші і багато всього, чого вам потрібно брати з собою на риболовлю в забродах. Дані заброди є дуже широкими, і для цього ми розробили пояс для того, щоб ви могли їх трошки звузити, якщо ви трошечки худої статури, але розмір ноги у вас сорок п'ятий. Також із цим всім я раджу використовувати ось такий рюкзак від торгової марки Flagman Blackfire. Хочу вам сказати, що це дуже зручна річ, тому що можна зробити ось так, і він у вас не промокне. Властивість цього рюкзака в тому, що він повністю вологозахищений. Якщо ви ходите на риболовлі в забродах і частенько у вас намокають речі, це буде ідеальний варіант, щоб зберігти ваші речі сухими від будь-якої негоди. А також він дуже стильно виглядає, його можна використовувати для повсякденного носіння. Ну що, друзі, а я поїхав рибачити.